двадцять п'ять сучасних українських письменників написали близько чотирьохсот сторінок про ситуацію, яка за останній час хвилює весь український народ. Про те, як створювалась книга «I like Україну», поговоримо із співзасновником видавництва Миколою Кравченком у нашій програмі «Культурна країна». Мене звати Влад Волошин. Не перемикайтесь. Микола, вітаємо вас.
Доброго дня.
Книга перед нами, над якою ви активно працювали, і точно не один місяць, і не один день. Е, взагалі, як вона народжувалась?
Ну, народжувалася вона, звісно, з пропозицій братів Капранових, які є і укладачами її, і, так би мовити, і ідеологічними натхненниками.
Угу. Так.
Ідею вони сформулювали, ну, як вони розказували, що колись там зустрічалися з продюсером з одного з телеканалів Олександром Богуцьким, і він е, сказав, що вони хочуть робити якусь серію фільмів, документальних або щось таке, може, ігрових. І от, і тоді виникла ця ідея, що треба ж зробити і книжку. Тобто спочатку вирішили, можна зробити книжку, а потім зробити кіно, а може щось таке. Ну, не знаю, як там вони кіно робили чи не робили, будуть робити чи ні. <laughs> А, а оскільки брати письменники, то вони е, сказали, що самим їм потягнути цей процес, звісно, що важко, хоча вони теж є і видавцями. І вони от звернулись до нас, оскільки у нас є позитивний досвід роботи з ними, і сказали, чи візьметесь ви за цю роботу.
Угу.
І десь там в березні якраз ми почали. Тобто на цей момент вони е, дали інформацію письменникам, що є така от пропозиція зайнятися, ну, що, написати короткі тексти для книжки. От, і ми, а потім ми вже підключилися і почали далі.
Ну, декілька авторів, декілька авторів. Тут багато тих, хто долучився.
двадцять п'ять письменників.
двадцять п'ять письменників.
Тобто ідея була саме така. Тобто двадцять п'ять письменників е, пишуть, це не є там тексти про Україну там, чи про там, своє село, чи там про якусь подію. Вони, будь-яка, е, так би мовити, рефлексія, яка у них є на слово Україну, щоб вони це виклали.
Угу.
Тобто там є і про природу, там є і про політичні події, там є лист Україні, там є е, Марини Гримич дуже смішний текст. Ну це треба почитати, це не можна передати словами.
Ірена Роздобудько, Марися Нікітюк, Геннадій Молчанов, Андрій Миронюк, Сашко Лірник, Андрій Курков, Андрій Кокотюха, Макс Кідрук.
Так. Тобто там от Кокотюха написав, наприклад, фактично це міні-детектив, така міні-повість.
Угу.
От, я ж кажу, різні абсолютно. Ну, є такі речі, як, наприклад, ми обов'язково хотіли, щоб були ті письменники, які от реально фізично зі зброєю в руках е, працюють, ой, захищають Україну.
Тобто брати Так, так, ну це, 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 це важка, важка, так, це важка робота.
Ну, працюють, ви правильно також сказали, тому що вони вважають, що, ну, говорять, що це їхня робота.
І тому е, виникла оця от ідея включити туди частинку тексту з Кавказу Андрія Миронюка, який загинув під, е, ну, в, ні, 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 в Донецькому аеропорту і був похований в Маріуполі.
Дебальцем. Донецьк.
Тобто знайшли цей текст, знайшли правовласника, ну це ж теж все треба було узгоджувати, і, слава Богу, це вийшло. Крім того, запросили Ар, Артема Чеха, цього Геннадія Молчанова, які на той момент, коли ця книжка готувалася, вони реально знаходились в окопах.
Угу.
От, і...
Брати Капранови сказали, що обрати двадцять п'ять сучасних авторів було дуже непросто, адже в Україні сьогодні дуже багато талановитих письменників.
Ой, насправді багато, але їх катастрофічно не вистачає.
Тобто багато, але все ж...
Я як видавець вам скажу, що е, насправді, е, ну, якщо взяти таку от цифру, у Франції, де от ринок, наприклад, я б хотів би, щоб український був такий, як французький ринок, так? От.
А в чому особливість французького, до прикладу? До чого нам треба прагнути?
Ну, просто у нас чомусь там постійно говорять то про російські, то про американські, це абсолютно це монополізовані ринки. Нам потрібно будувати такий ринок книжковий, як в Польщі, як у Франції. Тобто це відкриті, вільні ринки, орієнтовані на власного споживача, власного, вірніше, щоб їхній споживач-читач був орієнтований на власну літературу.
Угу.
Оце дуже важливо. Так от у Франції на початок сезону, так, так як і у нас, початок сезону це в вересні місяці, виходить десь сімсот нових романів. У нас від сили сімдесят.
Оскільки ви вже зазначили, що у написанні і створенні цієї книги брали участь ті, хто побачив війну на власні очі, зокрема Андрій Миронюк, який загинув в боях за Донецький аеропорт, вони реально про свої свідчення там розповідають?
Ну, так, так.
Свої, викладають свої свідчення війни.
Ну, так, ну це оповідання, звісно, це не можна сказати, що це документальні там оповідання, але mm. це е, саме оповідання з війни.
Угу.
Так, тобто це, це, це можна читати як таку документ, документальні тексти.
Ну, я більш ніж певний, що ви прочитали твір Андрія Миронюка, якби, з яким?
Та, ну, я ж кажу, з Андрієм Миронюком це, це старий текст. Це ще з твору, який ще писався про чеченську війну.
Угу.
Так що там ми просто хотіли сам, це увічнення пам'яті. Тому от нам було важливо, бо це один з письменників, який загинув. Так.
А війна в Україні якось там ще проглядова, проглядається?
Так, от для мене, наприклад, коли я читав рукописи, для мене було дивно, але Вікторія Гранецька, письменниця з Вінниці, це лауреат коронації слова, переможе свій час.
Угу.
От, вона теж написала про війну, тільки не в сенсі передової, якихось там військових дій, а в сенсі е, от такого от великого, ну так би мовити, соціально-психологічного моменту. Тобто вона описує от якраз момент збиття цього Боїнга. Ну, тобто там це треба читати. Ви ж розумієте, я, я видавець, а не письменник, я не можу передати.
Ну, але з книгою точно ознайомились з тими чи іншими творами. Будемо говорити про книгу «I like Україну» вже буквально за мить в нашій програмі «Культурна країна». Не перемикайте. Співзасновник видавництва «Нора-друк» Микола Кравченко гостем нашої програми. Зараз книга, про яку ми сьогодні спілкуємося, у мене в руках. От і ви використали її, її назві. От на палітурці можна побачити зображення, це популярне з Фейсбука, та?
Так, ну це ідея була така.
От лайк.
В принципі, Капранови, коли укладали книжку, коли писали пропозиції авторам <clears throat> до участі, ідея була така, щоб в першу чергу орієнтувати це на е, молодіжну аудиторію. Тобто, як кажуть, там двадцять-двадцять п'ять плюс. От, от на це. А це, так мовити, люди, які живуть вже в соціальних мережах. Mm-hmm. Нам потрібно було, е, так мовити, і в назві, і в оформленні щось таке викласти сучасне, модернове, без...
Ну і, за словами Віталія Капранова, тут також велика патріотична складова міститься в цій книзі.
Так, звісно, ну, ми хотіли показати і географічно, так би мовити, що Україна велика, uh-huh. і е, ментально, що вона може бути різна. І, ну, звісно, що вікові були, тобто тут є письменники, як, наприклад, Маркіян Камиш, який в цьому році, ну, от тут викладена повість його «Рязка», за яку він отримав першу премію на коронації, ой, на конкурсі «Гранослов» спілки письменників. От. І він тільки минулого року в нього вийшла перша книжка. От. І є такі вже письменники, як Юрко Вінничук, які вже, ну, прямо можна сказати, що це метри. Або Андрій Курков. Тобто це вже, так би мовити, такі от. І, до речі, що цікаво, що, наприклад, Євген Положій із Сум, тобто це схід України, і, або, наприклад, є Андрій Курков написав взагалі про Чернівці. Тобто для мене це було от цікаве таке, от я не очікував, чесно кажучи. Я ж кажу, ми, ми нікому з письменників не ставили там задачу, напиши про те.
Не було якихось обмежень.
А ні по формі, ні по змісту, ні по жанру. Тобто вони могли писати все, що завгодно. У нас був позитивний досвід, ми робили до двохсотріччя Шевченка колись мій Шевченко роман, от ой, збірку. У нас такий самий був підхід. Жодних обмежень ні по стилістиці, ні по чому. Тому тут...
Про аудиторію цієї книги цілком зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а чому би порадили її почитати в першу чергу? І який твір зачепив вас найбільше?
Ну, по... Ні, ну зачепили практично всі. <laughs> По-перше, <clears throat> виділяти я б нікого не хотів, тим більше, що, я ж кажу, у нас рівне ставлення до всіх письменників.
Виділяти неможливо.
У нас їх катастрофічно не вистачає, і потрібно їх хвалити, <laughs> підтримувати, і щоб з'являлися нові. Тому, по-перше, я б хотів би сказати, що цікаво це буде прочитати саме для того, щоб подивитися, які вони у нас різні.
От яка різна Україна, такі ж різні у нас і письменники. От. Е, крім того, може ви, за, навіть якщо ви нікого з письменників не знаєте, за цими короткими текстами е, когось для себе знайдете і будете потім брати, вже купувати їхні великі тексти і читати. Е, ну, Сашко Лірник, який учасник теж цього проєкту, наприклад, він взагалі не вважає, він не вважає себе, ніхто його не вважає так от письменником. Тобто це людина, яка розповідає казки.
Угу.
Ну, от. Але ми для того, щоб показати, що і таке є, ми теж одну з його казок використали в цій книжці.
Презентація цієї книги відбулась двадцять другого серпня.
Так, відбулася двадцять другого, це була перша презентація. До речі, сьогодні знову буде презентація. От, так що е, чекайте, коли йде, дивіться по, так би мовити, повідомленням інформаційних засобів, де ще буде. Бо буде, звісно, що і на Львівському форумі у Львові будуть ці презентації.
Угу.
От. На презентації ми дуже хотіли, чесно кажучи, от для нас було надзавдання не те, щоб прийшли туди всі письменники. Ну це, це, це може технічно неможливо, звісно, мається на увазі живих письменників. Для нас от дуже важливо було, щоб туди прийшов Артем Чех, бо він тільки, так би мовити, ну, закінчив свою службу, от, і це його фактично був перший вихід в люди. І я от для себе, він дуже талановитий, молодий письменник. Раніше це була в нього така, знаєте, проза молодіжна, така е, легка, от, але він пише дуже класно, і я маю надію, що от якраз ці люди опишуть війну, бо нам дуже потрібні тексти, романи, великі тексти про цю війну.
В книзі чотириста сторінок, як ви вважаєте, чи взагалі вдалося, скажімо так, вмістити в цю книгу все і розповісти про все те, що відбувається зараз в Україні?
Ні, ні. Ну, до речі, Богуцький, коли презентували цю книжку, він прийшов, ми йому вдячні, бо це ж таки ідея більше його. От. Він сказав, що після того, як ця книжка вийшла, він подивився і він хоче <laughs> на наступний рік давати двадцять шість письменників <laughs> і так далі, і так далі.
Потім двадцять сім, двадцять вісім.
Ну так, а чому ні? За великим рахунком, це суто технічне питання от для нас, для видавців, видавати і її потім розповсюджувати. Нам важливо показати, що у нас є багато хороших письменників. І е, тим більше, що в цю збірку суто з технічних е, проблем не потрапили е, тексти деяких письменників вже відомих, там, того ж там Юрія Макарова або Сергія Жадана, от, бо просто, просто технічно не склалося.
Я вам скажу те, що ті, хто любить читати, вони знають, що в нас є дуже багато хороших письменників.
Так, ті, хто любить читати, <laughs> треба, щоб ставалося якомога більше.
<laughs> Але дуже часто в цій студії ми спілкуємося про те, що зараз не до читання, всі там сидять в гаджетах і тому подібні речі, от, та електронні книжки.
Ну, нехай читають з гаджетів.
Про це будемо говорити вже в наступній частині програми «Культурна країна». Не перемикайтесь.
Нагадаю, друзі, гостем нашої студії є Микола Кравченко, співзасновник видавництва «Нора-друк». Ми сьогодні спілкуємось про цю чарівну книгу «Я I like Ukraine», якщо англійською. «Я like Ukraine». Ви тут, в принципі, на палітурці можете побачити м- букву «Я». От.
До речі, якщо вже про палітурку, можна я два слова буквально скажу.
Та, будь ласка.
Ми довго, от у нас різні дизайнери намагалися якось підійти. Нам хотіло до, до, до оформлення книжки. Нам дуже хотілося, з одного боку, щоб лайк, оцей був лайк, як значок близький до того, що використовується в соціальних мережах. А з іншого боку, щоб воно було щось таке унікальне.
Угу.
От. І ну, все, що нам давалося, письменні пропозиції, вони художниками, вони всі якось ну, не те, щось не те було. І в кінці кінців Андрій Єрмоленко, дуже відомий такий художник, оформлювач, він сказав, у мене є ідея. І зник. <laughs> Два тижні. І ми, чи є, є ідея? А де, де вона? Де ця ідея, так би мовити, візуалізована, щоб її можна було подивитися і потримати?
Ну, от вже зараз тримаю, дивлюсь, це фактично мішковина, вишита і вишиті нові слова.
Так. І от Так, так, так. Оце от його ідея, оце от, так би мовити, вишите значок і Україна, і значок лайка, це, ну, просто, я вважаю, що от абсолютно влучно, абсолютно влучно.
Угу. Я взагалі хотів запитати, де вже зараз можна е, взяти цю книгу, крім того, що скачати в інтернеті, можливо.
От якраз у нас, ні, скачати в інтернеті ще не можна, у нас домовленість така, що вона буде потім поступово викладатися у вільний доступ, ну, в смислі тексти.
Це добре, <laughs> поки що.
Коли це буде, я думаю, що може там через місяць, може трошки раніше, або трошки пізніше приблизно. Книжка тільки з двадцять другого числа пішла в мережі книжкові, тобто в центральних київських магазинах вона вже повинна бути вчора, сьогодні вже повинна бути, а з понеділка, я думаю, що буде і в інших містах України.
Ну, але точно вже є ті, хто, напевно, читає, або ж, можливо, і прочитав з двадцять другого серпня за декілька днів.
От я маю надію, що, да, що з понеділка підуть вже відгуки професійних і, і, і не, і непрофесійних рецензентів.
Ще відгуки не отримували, так? Ще не було відгуків, чекайте.
Ще, ще не було. Були відгуки такі неформальні, але я хочу, щоб воно ж таки з'явилося на якихось сайтах, профільних бажано, uh-huh. ну, щоб щось люди написали. Але насправді для мене особисто більше е, позитивним є будь-який відгук е, непрофесіоналів, тобто простих читачів. Е, як вони там вже сприймуть, це інше питання. Комусь щось подобається, комусь ні.
Ну, після офіційної презентації книги пройшло тільки чотири дні, тому за чотири дні не, не впевнений, що...
Так, так. Тим більше свято uh-huh. було, так що тут...
Про Україну зараз пишуть багато і про нас говорять в світі багато. Як часто такі видання і такі книги мають з'являтися, і, зокрема, чи англійською мовою цей твір буде перекладений?
Ні, ну ви ж розумієте, ми працюємо не, не заради того, щоб це хтось там переклав чи не переклав. Ми працюємо заради наших, в першу чергу, читачів наших, ну, українських громадян. А я не думаю, що таке взагалі, таке перекладати взагалі буде цікаво там десь там в Польщі або у Франції, або там в Німеччині.
Там є такі власні проекти, їм цікаво. Тобто, з точки зору продажу прав, наприклад, на переклади, на закордон, це не є, ну, це не є та книжка, яка може бути цікава.
Це більш щось внутрішнє для нас, так?
Абсолютно, це внутрішні, оці всі, як я їх називаю, датські книжки, збірки, це все для внутрішнього споживання.
Угу. Угу.
От. Да і взагалі я вам скажу, що це у нас досить багато читають перекладів. А в всіх нормальних книжкових ринках переклади складають, ну, максимум там п'ятнадцять відсотків, наприклад, в Польщі, бо в інших країнах там від п'яти, як в Великій Британії, там до десяти відсотків, як у Франції. Так що е, всі орієнтуються на споживання власного продукту і культурного в тому числі.
Ясно, що українці з часів Революції Гідності змінилися, ми зовсім іншими стали, ну, більшість з нас, скажімо так. Але як ця книга може все-таки ще додатково повпливати на світогляд українців?
Ні, ну ми не ставили перед собою надзавдання там <laughs> впливати на світогляд. Е, і хотілося, так би мовити, так, щоб е, патріотична нотка була, це є.
Угу.
От. А в світоглядному розумінні, ну, ви розум... збірка не може повпливати, ну, я так вважаю. Е, тобто це суто вирішується, ну, питання сьогодення. Світогляд все ж таки формується більш, <laughs> більш серйозними творами, книжками.
Ми з дитинства звикли, що патріотизм – це щось офіційне, але останні роки дали нам зрозуміти, що любов до України – це не абстрактна річ. Так сказав Віталій Капранов. Шкода, що і в студії сьогодні його немає з нами, але я думаю, що обов'язково ще зустрінемось. Отже, друзі, книга «Я like Україна» або «I like Україну». Тут можна знайти двадцять п'ять творів легендарних українських мастодонтів вже свою справу письменників, від початківців. Вона носить такий об'єднуючий фактор, тому що саме тут вони об'єдналися, і їх тут можна побачити, почитати. От, друзі, саме цих двадцять п'ять, ну, скажімо так, новел,
Оповідань, скажімо так. Бо там є і новели, є оповідання, є міні-повісті, тобто, скажімо, оповідання.
оповідань. двадцять п'ять оповідань в книзі «I like Україну» ви можете знайти вже зараз в тих чи інших книгарнях, не тільки в столиці, а й України. Вам дякуємо за розмову, дякую, що ближче познайомилися з цією книгою.
Дякую вам.
От, і давайте читати більше от таких книг, до яких ми звикли.
Читайте, вас не обдурять.
Та, читайте і вас не обдурять. Це була програма «Культурна країна» в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. Гарного дня і побачимось.